А чого ви мене зупинили?
Стаття тридцять друга, частина друга Закону України про національну поліцію. Поліцейський має право вимагати під час дії воєнного стану мобілізації е, у осіб віком від вісімнадцяти до шістдесяти.
Е, добре. Покажіть мені цей закон.
Прошу?
Покажіть мені цей закон.
Яке? Як я вам покажу? В інтернеті можете ознайомитися.
Відкривайте, показуйте.
Це, за...
Це в ваших інтересах.
Це в моїх інтересах.
Да. Не в моїх точно. Я собі йшов спокійно, ви мене зупинили. Я вас не рухав. Правильно, я нічого не нарушав.
Я ще раз пояснюю, у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років під час дії воєнного стану та мобілізації поліцейський може вимагати документ, що посвідчує особу у громадян.
Та я вам ще раз можу пояснити. Добре, на підставі, на підставі чого? Бо ви типу з ТЦКшниками, да?
Так точно, так.
А, то ви людолови?
Ні.
Ні?
Пред'явіть документи, що посвідчує особу.
Я не покажу, я чекаю свого адвоката зараз.
Чекаєте адвоката?
Я адвоката чекаю, нічого говорити не буду.
Я, бля, після війни ти буду щось розказувати чи ну, та я бачу, як ти на камеру не граєш.
Я нічого вам не кажу. Ну, на камеру, тому що це моя безпека.
Ну так, а хто вас що зображає?
Безпека, то спокійно
Що?
Е, ви мене ображаєте.
говори.
Я йшов спокійно.
Пред'явіть документ, що посвідчує особу. Та тут всі ходять спокійно, тільки не всі реагують не так адекватно, як ви, розумієте?
Ні. Так, а тільки не всі, тільки не всі, тільки не всі з бородою, чи що?
Ні, не всі реагують так неадекватно, як ви.
Я чого я неадекватний?
Так точно.
Я неадекватний, по-вашому?
Ні, кажу, реагуєте не так адекватно, як всі, розумієте?
Дивіться, тому що, в принципі, я оце от ненавижу.
Що саме? Та це ваші проблеми, що ви вийдете, не вийдете, розумієте?
Тому що не рухайте мене. Не рухайте мене, по-перше, я чекаю.
Треба спілкуватись нормально.
Я з вами ненормально спілкуюсь.
Ідіть чекайте, ідіть чекайте адвоката.
Я можу почекати.
Будь ласка, щасливо.
Щасливої дороги.
Взаємно.
<laughs> Контент.